Вірш про те, що, ну, про те, що от наболіло. От мені вчора здалося, що багато хто із поетів е, пише про самогубство, про, які, про відчай, про, деп, про депресію. Та, звісно, що в депресії натхнення якось найбільше, але річ у тім, що, друзі, ну, життя якось одне і треба його цінувати, напевно. Ну, простенький, але як же вийшло. Так, щоб видно було. Ти збентежений прогірклим середовищем, злобою сьогоднішнього дня, жалюгідним і глухим видовищем, збите шляху й толку стерченя. Хай склюють ворони твою душу, сточить плоть колись живу черв'як. На могилах дурнів соковиті груші не ростуть, хіба якийсь будяк. Помирати дуже-дуже боляче, груди тисне і забирає геть у батьків кохану, юну донечку. Те, чого ти прагнеш, зветься смерть. Без кого життя твоє порожнє, хто відтяв тобі здоровий глузд, той би став звичайним подорожнім, що не вартий щему твоїх вуст. І горіло б у дворі багаття, поруч би сиділи дітлахи, ти носила би квітчасті плаття й топтала з реготом страхи, щоб стелити простирадло милому, на сорочках вишивати квіти, у снігу скрипучому і білому бавити дітей, це ж треба жити. Щоб побачити в дві тисячі двадцятому Україну як перлину світу, яка фору дасть Кремлю пихатому, треба далі йти, це ж треба жити. Хто тобі сьогодні, як повітря, завтра збайдужіє і мене. Рухом листопадового вітру стане, що здавалось, головне. Заплітай вінком усі нещастя і пускай у течію стрімку. Повертайся до свого багаття і ніколи в неживу ріку. Перед тим, як долю загубити, ти тому її запропонуй, хто понад усе бажає жити. Як надумаєш ціну, взискуй. Як нічим не дороге життя, не вагайся, дурню, продавай. Та назад не буде вороття, і не факт, що ти потрапиш в рай. Але мама шостої чекає, що прийдеш і обіймеш її, що поп'єте із меліси чаю, поговорите про всі свої отчаї, бо немає кращого вже раю, ніж любити і жити на землі.